Рада національної безпеки та оборони України розгляне питання про скасування закону про особливий статус окремих районів Донбасу. Цей крок стане відповіддю влади на проведення сепаратистами так званих виборів на окупованих територіях, що, за словами Петра Порошенко, різко загострила ситуацію на Донбасі.
Питання про скасування закону про особливості місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей. Прийняття цього закону відбулося чітко у рамках Мінських домовленостей. Україна повністю виконала взяті на себе зобов'язання, однак терористи у черговий раз знехтували можливістю нормалізувати ситуацію та інтересами людей.
Тим часом ситуація на сході України залишається напруженою. Фіксується нарощування російської військової присутності у контрольованих бойовиками районах.
Росіяни продовжують зосереджувати техніку на території терористів та посилювати заходи радіоелектронної розвідки. За оперативними даними було помічено переміщення трьох тягачів, які, ймовірно, перевозили пускові установки тактичних ракет.
Протягом учорашнього дня терористи з установок «Град» обстріляли на Луганщині населені пункти, які контролюються українською владою. Соціально-економічна ситуація на територіях, підконтрольних терористам, залишається складною. У Макіївці Донецької області місцеві жителі обурюються та проводять акції протесту проти дій так званої ДНР з розподілу безкоштовних продуктів. Люди вимагають організувати їм видачу талонів на отримання гуманітарної допомоги.